Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Трішечки психології і філософії. В дитинстві я ходила в музичну школу. Була у нас така перша музична школа. І була така Наталя, викладачка з фортепіано. Вона вважалася дуже крутим педагогом. У неї дуже круто студенти здавали академконцерти. І мене віддали до неї як до найкращого викладача. Десь на якомусь другому, третьому занятті, коли я робила помилки, ну, ти граєш, граєш, да, якась палець не ту ноту хапане, там. В неї була така красива лінійка. І вона цією лінійкою била по руках. Коли перший раз вона мене так вдарила по пальцях, у мене було таке здивування, тому що так ніхто не робив в мене в дитинстві моєму серед батьків. <laughs> Лінійкою по руках мене не били. Може, там коли шльопнули, я не пам'ятаю, так всі бувають гарячі, але такого не було. Я здивована на неї подивилась, пам'ятаю це. А вона сказала, що вона всіх так учнів б'є, і це тільки так людина зосереджується, вона вже боїться, вона знає, що їй може. І так людина уважніша, і тому у неї такі круті учні, які здають п'ятірки на академконцертах, і от такі в неї круті піаністи. Розумієте, дитина, яка не має певного досвіду, вона часто від дорослих сприймає все на віру. Так треба, це нормально. Ну і так я й ходила там до неї півроку чи рік, не знаю. Може, півроку. Мені здається, я навіть рік не довчилась, бо я не пам'ятаю там академу концерту в тій школі. Здається, так. А потім я якось обмовилася своїм батькам, що от Наталя Петрівна б'є там лінійкою по руках. Ну, я це сказала так нормально. І я пам'ятаю очі мого тата. Тобто, що значить б'ють тебе по руках? Ну, от, щоб я була уважніша. І це я говорила не для того, щоб пожалітись. Ну, якось там запитав, як пройшов урок. Ну, от мене сьогодні знову вдарили. Далі я пам'ятаю, що тато пішов, там, видно, була розмова, там, певно, був скандал. Я пам'ятаю, що була далі друге заняття, і вона мені ще в вину це сказала, що що ж ти мене здала? Щось таке. Це було дуже давно, я була дитина, але я пам'ятаю, що вона ще мені претензію висказала. І врешті мене батьки з цієї школи музичної забрали і перевели з першої музичної школи в другу. Я була розстроєна, тому що як дитина, ну що, ну вдарять там колись, ну подумаєш, інколи це було боляче. Але, напевно ж, так треба. І перша музична школа, вона була в центрі міста, а в другу музичну школу треба було їздити на тролейбусі. Ну, було якось незручно. Але Саме там я вивчилася до музичного училища, до якого я потім вступила. Тобто я вчилася в другій музичній школі, ніхто там мене більше по руках лінійкою не бив. Пройшли роки. Мені було, напевно, вже тоді. Ого, 36 років. Бо це я згадую, це був другий шлюб. І це я ще не народила дитину. У мене від природи ламкі нігті. Ну, по-перше, коли ти вчився в музичній школі, музичному училищі, і ти граєш на фортепіано з нігтями, це неможливо, і вони завжди були зрізані під корінь. Але вже коли я там вступила в театральний виш і змінила професію, нігті завжди були потрібні. Я була часто ведучою або на сцені. Вони у мене були ламкі, вони не відростали до певної довжини. І тому, коли з'явилося нарощування нігтів, це було чудо чудесне, це просто для мене був винахід людства, <laughs> розумієте? Я довго дивилася, як там, я читала за і проти, чи це шкідливо, чи не шкідливо, і нарешті наважилася. Я тоді навіть зателефонувала зі стаціонарного телефону по оголошенню. Ще тоді не було отак, інтернет не так був розвинутий, чи був він, чи були ці соціальні, може, ВКонтакті вже було, так. Але менше з тим, я зателефонувала, я дуже зраділа, що майстер був на Березняках, і я прийшла до цього майстра. Боже, скільки красивих баночок, блискавок, а того, того, фоточки, а може цей ніготь, а цей, цей, цей. І ми почали сеанс творіння нігтів. На столі у цього майстра лежала лінієчка. І коли тобі пиляють нігті, а інколи це боляче, неприємно, рука напружується, і ну, то якось в мене завжди палець якось. І от вона взяла лінійку і каже: я б'ю своїх клієнтів лінієчку, легенько, але я вам нагадую, будете мені оце пальці тапарищити, це ви в цьому зацікавлені, щоб вони були легко розслаблені, тому що якщо ви зробите помилку, я не так мазну, ми все зіпсуємо, і це час. Я подумала, що вона жартує, але черговий раз, коли я напружила пальці, вона мене таки вдарила лінійкою. Ну, це було здивування швидше, але я це прийняла. Вона зробила, направду, гарні нігті, я ходила з гарними ногтями, я до них звикала, це був космос. І так я ходила до неї, ну, 3 корекції – це 2,5 місяці.
Поки я не розказала комусь з мамочок, ні, мамочка, я ж не була ж вагітна, а ну, з друзів десь комусь, що от, а от мене вдаряють лінійкою, вони в смислі вдаряють лінійкою. І, ні, я запитала, а тебе теж б'ють лінійкою, да? Ну, в дівчини, яка робить ногті, вона каже, в смислі б'ють лінійкою, Юля? В смислі? Я говорю, ну от щоб не тебе. Вона, Юль, взагалі цей майстер не має це робити, це твої гроші, і взагалі, що це за взагалі поняття? Для неї це був сміх і здивування. А чому для мене це було нормально? А така професія, розумієте? Акторська професія, режисери завжди розказували, що актори це мають виконувати все, що каже режисер, що актори – це матеріал. І тим більше, от часто різні були ролі, де тебе мутузили, там, а де, ну, насправді це по-сценічному, але могли... У нас, до речі, був актор, який тягав по-справжньому на сцені. І скільки я з ним не сварилася, за волосся. Там була сцена, я говорю, ти розумієш, що є сценічний рух, ти тягаєш за волосся, я роблю, типу, ти мене тягнеш. Те ж саме, як в фільмах, там же не б'ються справді, але був такий актор, у нього був такий зажим, це називається акторський зажим, що я щоразу виходила після тієї вистави з порваними, десь щось в мене порване, десь клок волосся вирваний. Ну, це так, це маленький відход, типу, чисто для гумору. Ну, і вона каже, ну, в смислі тебе б'ють лінійкою? І я почала шукати майстра свого. Бо того майстра, якого мені запропонувала ця подруга, він був далеко. В неї було своє авто, вона їздила. От для мене просто, чому я ходила? Завжди у жертви є але. Коли я на прийомах з людьми працюю, от хтось кимось от вдома не вживається, чи чоловік з жінкою, чи мама з донькою, чи з сином, чи от не вживаються. І завжди от є така історія, але куди я піду, але це дорого, але як, але в мене дитина. Але завжди є причина, але чому ми це терпимо? Завжди. І я клієнтам говорю, коли приходить день, коли ви виростаєте з жертви, і оці але зникають. Ви настільки виростаєте, ви настільки себе любите, ви настільки себе поважаєте, у вас настільки з'являється оце, ви настільки осягаєте істину, вона настільки ясно перед вами повстає, що всі але зникають. Ви можете в капцях по снігу піти від аб'юзера. Ну, одним словом, не було в мене остаточної довіри, що не б'ють по руках.
А, ще ж чоловік мій другий, да. Коли я захищала себе від якихось речей, це окремо, я ніколи не розказую, що там було, мене не били, слава Богу, але були такі там принижені якісь. І коли я захищала свою самість, мені завжди його друг казав: о, вон тебе жінка домінуюча самка, все треба, як вона скаже. Ні, не треба, треба було партнерство. Але тому був такий стан, десь можуть вдарити, бо є але, бо аб'юзер тебе завжди переконає, що ти сама винна. Завжди. Аб'юзер переконує жертву, ти винна. Тому це великий шлях жертви виходу з цього стану. І коли вона вже одного разу виходить, вже все. Вона більше ніколи не жертва. В жодній складній ситуації. І от я пішла до іншого майстра, я знайшла дівчину, і я пам'ятаю, коли в мене був зажим, вона робила так. М'якесенько поправляла ручку. Потім вона там пиляє, пиляє, раз, в мене зажим, м'якесенько поправляє ручку. І за всі там 1,5 години прийому мене жодного разу не вдарили по лінійкою по руках. А що, якщо таким метафоричною мовою говорити, що сталося? Дивіться, по суті, зараз, якби мене вдарили по руках, отак, я б цю лінійку одразу б зламала. Взяла б і зламала. В дитинстві цю лінійку зламав мій батько. Він не дав далі чужій людині, викладачці, бити мене по руках. А коли я робила ці, значить, манікюр, по суті, лінійку зламала моя подруга. Коли вона сказала, ти що? Зараз, сьогодні зранку я зрозуміла, що як я легко тепер ламаю лінійки. Вчора я зробила розклад про Байдена і Зеленського, про зустріч у Давосі, яка має відбутися. І розумієте, в момент, коли ти починаєш робити розклади, так, ти часто настільки вже в процесі поглинаєш, ти можеш сплутати там якесь ім'я, ти можеш оговоритися. Наприклад, скільки разів от я говорила «Україна мирна». От у мене королева Пентаклів – це Україна мирна. Я дуже часто поспішаю, кажу «королева мирна». Коли себе виправлю, кажу «Україна мирна». От королева Пентаклів – Україна мирна, королева мечів – Україна військова. Вчора я двічі Байдена назвала Трампом. Важкий був день, клієнти, обов'язки материнські, все таке інше, але вирішила встигнути записати відео і правильно зробила, тому що в цьому відео є найважливіше.
Я вчора, буквально вночі, ну сьогодні ви зранку це вже почули, сказала, що там приховано у Байдена, що там ми не говоримо і що ми знаємо. Готується нова війна. Я сказала, спалах війни. І ще я думала, там якась країна, чи це Крим, можливо? Ні, не Крим. Європейська, а потім там по відлюднику я кажу, ні, це швидше не Крим, це якась далека країна. І розумієте, таке враження, що готується війна, і тому, можливо, нам зброю не дається, щось. Це проговорилося. І от сьогодні читаю коментарі зранку. Який Трамп? Ви двічі назвали Байден. Не дивлюся ваш розклад. Все, не дивлюсь. Потім там хтось написав 8 знаків оклику. Я пишу, ще 2 знаки оклику забули. Що я роблю? Я ламаю цю лінійку. Розумієте, яка історія? А я відчула сьогодні зранку, наскільки я тепер легко можу признати, що так, я помилилася, і не картати себе за це. А раніше б за свою провину, ну, я б це відео вже стерла, і я б ходила в депресії, і я б дуже переживала. Вміння прощати себе, прийняття себе різним, але вміння признавати помилки свої і прощати себе, не бити тою лінійкою себе вже по руках. А це і є свобода духа, свобода душі, це і є цільність, це і є повноцінність. Це коли вже ти з себе витравив оці всі травми і тригери. Коли ти не дозволяєш і себе бити, сам себе не б'єш, і інших не б'єш. Ну, тобто є якісь такі технічні речі, всі помиляються, слава Богу, я не генерал, від точності наказу якого ціль залежить. Я й далі роблю добре свою роботу, я вважаю. Ну, тому що, дивіться, тут справдився прогноз, ну, просто акурат миттєво, розумієте, по Ємену. Миттєво. І ще хочу сказати, я себе теж виховую. От коли до мене клієнти приходять на особисту консультацію, до речі, якщо кому цікаво, є мій телефон в описі і в першому коментарі завжди закріпленими. Я завжди розгорнуту відповідь даю. Всі умови, як проходить консультація. Але потім я ще 5-10 хвилин веду з людиною переписку. Тому що людина все одно, я питаю, так аудіоконсультація чи відео? І мені часто треба витягувати це з людини. Люди неуважні самі, вони беруть цю інформацію, у них теж купу своїх проблем, думок, якусь вони букву не побачили. І я раніше нервувала. Ну, я десь, ну скільки ж можна? Ну я ж пояснюю, ну що ж не ясно, ну що ж не... А потім я собі сказала, тихо, тихенько, Юля, це твоя робота, спокійно. Поясни ще раз, і ще раз, і ще раз. Нещодавно був прогноз, кілька днів тому. Прогноз по містах, він був величезний, на годину 45. Ви уявляєте, яке напруження? І серед цих всіх міст Я повторно передивлялася деякі, які я дивилася, наприклад, 2 дні тому. Але саме Харків не подивилася. Чому не подивилася Харків? Бо буквально 2 дні тому я Харкову присвятила що чи не 20 хвилин, там дуже багато було присвячено часу. І я відповідала, а яка доля Харкова так, а так, а чи буде повторний настрій, наступ? Бачите, от оговорилась, настрій, наступ. Напишіть, ви сказали настрій, а не наступ. І пишу на початку опису перед тайм-кодами Харків, посилання на відео. 20 людей, 20 людей написала. Харків забули, да? Що як нас обстрілюють, вже думаєте, все, а фіг з ним, з Харковом. Або ми для вас не люди. І тобто, дивіться, я ж відповідаю кожному. І кажу, подивіться опис, подивіться опис. Ну, на 20-й коментар я вже на початку відео написала Харків, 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 тут. Все, припинилися запитання. Але це я написала навіть з гумором, вже без роздратування. Я розумію, в якому стані харків'яни. Я розумію, в якому всі стані заведеному, як складно, як страшно. І я пробачаю, і я приймаю. Я дякую дуже всім підписникам, які подивилися відео і не написали про цю помилку, а подякували. Я не думаю, що ви не помітили, ви помітили. Але про що це говорить? Про толерантність, про повагу, про мудрість, про, як це слово російську, українську перекласти? От, емоційно говорю, от ви кажете, подобається моя мова, а от теж можу забути снисходительність. Забула. Напишіть, будь ласка, в коментарях снисходительність, український переклад. І я розумію вас. От так само в мене є дуже улюблені спікери, яких я дивлюся щодня. Це Портніков, це Світан, Швець інколи, Альона Курбан, там бувають цікаві гості. І теж люди помиляються. Я собі уявити в страшному сні не можу, щоб оговорився Портніков, а він інколи оговорюється. Він інколи оговорюється, його м'яко може ведучий, ну, ведучий, коли є, він може виправити, а коли немає ведучого, тебе ніхто не виправить. От я собі не уявляю, щоб я Портнікову написала: «Віталій! Да що ж ви говорите? Ви ж думайте головою!» Там в мене ж є коментарі. Да ви головою своєю подумайте, що ви говорите, люди. <laughs> Ну, це ваша лінійка. Вас били цією лінійкою. І це відео саме про це. Про вас, Про ваш емоційний стан. Вас били лінійкою. Це зараз навіть не про війну. В дитинстві, можливо, батьки, можливо, близькі кохані вас зраджували і вас били лінійкою. Зламайте цю лінійку. Зверніть на неї принаймні увагу. Тому що люди, які себе люблять і поважають, які вже пройшли якийсь етап, і інших вміють пробачати, і себе, перш за все, і чесні самі з собою, і вміють признавати помилки свої, не стають в бульку, не оправдуються. Так, я помилилася. Кажуть, вибачте, я помилилася. Так і я вас прошу пробачення. Я помилилася. Пробачте. Але це хай буде найбільша біда в вашому житті. Я свою лінійку зламала. Зламайте й ви свою лінійку. Як тільки ви зламаєте свою лінійкою, тільки ви пробачите ваших кривдників, пробачите себе, ви по-інакшому будете ставитися до оточення. А тоді зміниться енергетика України. А коли енергія жертви міняється, коли вона змінюється, війни припиняються. Бо жертва і палач на тонкому плані однієї вібрації. І був такий експеримент проведений в метро. Випустили, там взяли зеків, карманників, і задавали питання, кого б вони пограбували. І от вони вказували на жертву. А потім, там тих жертв опитували. І виявляється, що ці жертви неодноразово були реально жертвами обману. Це певна вібрація, це певний світогляд, це певні травми. Ми всі є енергія, ми всі є інформація, ми всі є програми. Замінюється якась програма, змінюється доля. Над цим я працюю і на особистих консультаціях, розумієте? Тому що часто люди думають, я окремо, доля окремо, Бог окремо, диявол окремо. Ні, це все спільна програма. Змінюється тут, змінюється навколо. Чого я вам і бажаю. Я в цьому дуже зацікавлена, як українка. Тому що змінюється енергетика однієї людини, другої, цепна реакція, третя, принцип доміно. Змінюється енергія України. Винаходимо крутезну зброю і перемагаємо нашого ворога. До речі, дякую за запитання, цікаве. Хтось написав це мені, я це часто говорю. Мені ця інформація йде, я наостанок витягну кілька карт. Чи дійсно допоможе якась, що нам допоможе виграти? Чи буде це, давайте так конкретно, чи винайде Україна, примінить якусь таку зброю? Чи буде це Україна, чи нам хтось допоможе? Чи якась така суперновітня зброя припинить війну? А карта «Вибір», коханці, не одна Україна. Королева жезлів – це буквально ще одна країна. Це завжди ще одна країна, це допомога ще якоїсь країни. Імператриця, це часто в мене Росія випадає.
Лицар кубків може бути як винахідник. Як бачите, як ноу-хау. Бачите, він такий, він маленький, щось таке нове. Так, далі що? Туз кубків, Верховна жриця. Дев'ятка кубків. Не одна Україна, не одна. Тут всі думають разом. Думають таємно, думають, але тут не про зброю. Або це щось буде водяне, бо багато кубкових карт. Що це? А це повішений. Я зрозуміла. Ні-ні-ні, про інше думають. І це часто я бачу. Думають, як все-таки натягнути зашморг Росії на шию. Тут всі думають разом. Таємно. Не всі говорять вголос. Але тим не менше. Бачите, якщо лише один Орбан блокує прийняття рішення. Один, не три, не п'ять, не два, один. Що Євросоюз, да, не може прийняти. Тому тут... А знаєте що? Туз жезлів, десятка пентаклів, красиві карти. Зупиниться війна. Башня. Так. Зупинці війни передує ще велика війна в небі. Саме війна в небі. Вона зупинить війну. Бачите, оце зірка. Дивіться, башня, помірність. Тут не про зброю, яка буде бити, тут про зброю захисту. Тут навчаться захищати. Вот що. Я зрозуміла. Думаю, що ж таке, що ж таке? Тому що тут більше про захист. Умовно зараз скажу, умовно фантастично. Знаєте, така лазерна сітка, отражатель, <laughs> який отражає бомби, чи я не знаю. Це таке, так, це може бути туз кубків. Тут говорять не про зброю, яка знищує, а яка захищає, нівелірує. Грубо кажучи, якщо іншою мовою, а знаєте, розтворювач. От якщо там кидаєш там краплю, там, я не знаю, брудна вода, да, ти краплю, растворитель раз, і вода стає чиста. Тут про це, закінчення циклу. Тут весь світ буде думати. Тобто, дивіться, ось, як мені показали, зупиняємо. Це зупинка, зупинка. Зараз чихну, це буде правда. Зараз чихну. Будь здорова, Юля, і всі українці. Правда. Туз мечів зупинка. Бачите, як воно захищає. Помірність захищає зірка від зірки і від туза. Це ідея, туз мечів. Це о, і от закінчення циклу.
Це про щось таке. Ну що ж, і тут так само я ще хочу сказати все-таки про зміну енергії, про зміну вібрації, туз кубків. Кажуть, ти очищаєшся, ти інший. Тут весь світ має стати іншим. Чого я нам і бажаю. Слава Україні! Україна перемогла! Ставимо вподобайку, пишемо коментар, підписуємось на канал, ставимо ваші цікаві запитання і в наступних відео отримуємо на них відповідь. Ваша Maksimuza. До зустрічі!